Відділ духових та ударних інструментів – це потужна енергія, ритм серця оркестру та яскравий подих музичного вітру. Тут формуються не лише технічні навички, а й справжня витримка й командний дух. Флейти, труби, валторни, саксофони, ударні – кожен інструмент вимагає від виконавця точності, сили та глибокого відчуття музики. А наші випускники довели, що володіють усім цим і навіть більше. З гордістю представляємо наших випускників. Уляна Вознюк та Анастасія Дорошук, викладач Софія Ярощук, Матвій Гембік, Нікіта Логан, Богдан Марчук, викладач Дмитро Пархомович, Василь Клочак, викладачі Олексій Ланевич та Сергій Майоров, Михайло Мельник, викладач Олександр Богдан. Ці молоді музиканти вже сьогодні демонструють впевнене володіння складними інструментами і, що найголовніше, вони грають серцем. Їхні виступи пробуджують емоції, створюють динаміку і додають музиці життя. Бажаємо їм натхнення, великих сцен і яскравих оркестрів у майбутньому. Нехай музика супроводжує вас у кожному новому кроці.